Всім привіт! Завдяки тому, що ми погано зібрали цибулю, вона після дощиків виросла і в нас є зелень, і ми приготуємо сьогодні смачненьке чуду з сиром та зеленню. Для цього нарвемо цибульки зеленої. А також сам по собі насіявся кріп та салат, бачите. А нам вже пора орати город, тому зараз зберемо і кріп, який от насіявся, і салатик позбираємо. Вже і перець наріс <laughs> після дощиків, і з ним треба щось придумати. Начинку ми зробимо трішечки пізніше, поки наше тісто буде відпочивати. А зараз замісимо тісто. Я просіяла сюди три склянки на двісті п'ятдесят мілілітрів борошна. Ось таких склянки. Таку ж склянку я взяла або кисле молоко, або ж кефір. Я додаю чайну ложку розпушувача. Якщо берете соду, то беріть пів чайної ложки. Додаю чайну ложку солі. І більше нічого не потрібно. Яйце це мені для начинки потрібно. І тепер наливаю кефір і замішую тісто. Так, підсіяли трішечки борошна на дошку і вимісимо на дошці ще хвилинки дві. Так, тісто вимісили і дамо йому відпочити, а самі приготуємо начинку. Накриваю так, щоб воно не обвітрювалось. Під краном зараз промию зелень. І зелень цибулі, і зелень кропу наріжемо міленько. Я приготувала чотириста грамів молочно-кислого сиру. Можна взяти пів кілограма, можна чотириста грамів, десь так, чотириста-п'ятсот. Так, далі відправляємо сюди зелень. Розіб'ємо яйце. Дивіться, якщо у вас сир з магазину і він не жирний, то можна додати два яйця. Якщо ж сир такий маслянистий, жирний, то можна додати одне яйце. Я додам одне яйце.
Також додам одну чайну ложку солі. Сіль додавайте за смаком. Ну і за бажанням я трішечки розтопила вершкового масла. Хочу, щоб наші чудушки були такі смачненькі, жирненькі. І це все добре перемішаю. Тісто двадцять хвилин відпочивало. Ми його ще один раз перемісимо. Воно вже набуло такої гладкої структури, розбухла клійковина. І воно стало гладеньке і м'якеньке. І поділимо його на шість частин. Ось так. На половину. І потім кожну половину на три частини. Кожному шматочку тіста придамо форму кульки, підмісимо його ось так. Ми дали, щоб шарики тіста також відпочили хвилин п'ять. І тепер розкатуємо їх. Якщо у вас сковорідка, наприклад, більша, ніж у мене, або менша, дивіться по діаметру, можна на вісім частин поділити, можна на чотири, якщо дуже велика сковорідка. Так що орієнтуйтесь по, по діаметру своєї сковорідки, щоб наші чудушки помістилися в сковорідку. Ну ось, друзі, розкатуємо тоненько, щоб тісто пропеклося. От. Десь приблизно ось такий діаметр моєї сковорідки або ж пательні. І я викладаю начинку. У мене ось така щедра ложка з гіркою на, на одну чуду. Розрівнюємо начинку рівномірно по половині тіста. Ось ми розрівняли. І тепер накриваємо другою половинкою і з'єднуємо ось так края. Так як ми вареничок з'єднуємо. І добре прижимаємо, щоб, як будемо випікати, щоб не роз'єднувались наші краєшки. Ось так. Можна ось так пальчиками добре прижати, а потім для надійності ще вилкою, так як ми чебуреки робимо. Ось так пальчиками ми защипнули і потім ще вилкою ось так робимо. І відразу ж робимо другу, тому що ми будемо випікати відразу дві на пательні нашій. Все робимо точно так. Розкатуємо тоненько і защипуємо. І можемо вже включати, щоб розігрівалась наша пательня. Ось так розрівнюємо лопаткою, це робити зручніше. І складаємо.
Масло я наливати не буду і олії не буду наливати. Ось тільки змащу перший раз ось так сковорідку, щоб вона ось так була просто змащена. І викладаємо відразу дві чуду і підсмажуємо з однієї сторони хвилинки дві, а потім перевернемо. Печемо на середньому вогні, щоб вони пропеклися добре. І через дві хвилинки перевертаємо. І так кілька разів. Викладаємо наші чудошки на блюдо. І відразу ж змащуємо шматочком вершкового масла з обох сторін. Ну ось і останні наші чудушки. Їх дуже смачно куштувати, коли вони ще гарячі. Змастимо масельцем. Такі чуду, або ж, якби ми їх зробили кругленькими, то це були б українські паляниці. От, на, в якій народності, в якій області, в якому регіоні, як називають такі чудушки, напишіть, будь ласка. У нас називають паляниці, роблять їх круглими. На Кавказі роблять ось такими, як чебуреки, от, називають чуду. От, їх дуже смачно їсти з ряжанкою, з кефіром, зі сметанкою. Ось так. Зараз ми скуштуємо. Подивіться, які вони ніжні. Тонесеньке тісто, багато начинки, і це дуже-дуже смачно. М-м. Друзі, дуже смачно. Ми будемо обідати, а всім бажаємо мирного неба, гарних новин і бережіть себе. Слава Україні!